Протягом доби сили антитерористичної операції 26 разів вступали у вогневий контакт з терористами в районі Луганська, Лужків, Червоної Поляни, Новоіванівки, Мар'їнки, Георгіївки, Авдіївки, Станиці Луганської, Веселої Гори та аеропорту Луганськ. Російські військові не припиняють обстріли позицій Збройних сил України з території Російської Федерації. Так, вчора з 11:10 до 11:20 з мінометів було обстріляно прикордонний наряд відділу прикордонної служби Амвросіївка Донецького загону. Об 11:10 залпом трьох установок «Град» з району російського села Максимов було знищено український блокпост в районі Новоазовська. О 12:30 на напрямку села Шрамко з Росії Ульянівська в Україні спостерігався обстріл двома залпами з установок «Град» українського населеного пункту Амвросіївка. Також обстріли росіян тривали і сьогодні вночі. З 3:10 до 4 ранку з території Росії вівся методичний артилерійський вогонь по території пункту пропуску Новоазовськ Донецького прикордонного загону. О 4:20 знову на напрямку Шрамко Російської Федерації Ульянівська в Україні двома пострілами з танка був обстріляний наш прикордонний наряд. А ранком з 5:25 до 5:30 росіяни зробили 10 мінометних пострілів по відділенню українських прикордонників пункту Побєда неподалік Амвросіївки.